Привіт! Починаємо наше нове відео. І де ми є? Будемо мити нашу машинку. Як Вікуся каже, Ніну. Бо якщо так чесно, Ніна вже така трохи брудна зі зими. Всім дуже дякую, що завітали до нас на канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Помити нам машину обійшлося десь п'ятнадцять-двадцять злотих. То сто п'ятдесят-двісті гривень. Цікаво, скільки коштує помити машину, ну, так, так приблизно в Україні? Бо ніколи не мила машину в Україні. А чого б у мене машини в Україні ніколи і не було? Маємо, що маємо. Зато наша машина була трохи чиста, але знов поставили під дерева десь і знов треба мити. Всім привіт! У нас вже перше травня. Я на фоні, де то є моя ядодільня. Зараз викладаю товар, трохи частину роздаю. І бігом рюкзаки збираємо і на дачу. Так, я спокійно закрила двері, щоб тут все познімати. Пусто. Тут, тут є зеленинка, якісь канапочки, пончики і дружбочки. Ну, я кажу, в нашому місті голодному дуже важко залишитися. Ще маємо тут, то є бідрюнка. І то я зараз виставляю цей холодильник і буду трошки стояти, роздавати, щоб просто все не пішло в одні руки. Якось виглядає в нас так. І то все безкоштовно можна брати. Плюс я ще щось додам, побачу, хто буде заходити. І зараз відкрила двері. Там тільки стоїть місцевий такий, який любить собі трошки пити. І чекаємо. Якщо нікого не буде, такого працюючих плюс-мінус, то ще буде чекати на другий роздачу. Привіт! Ми в нас на дачі. Дивіться, яка краса класна. Шикарно. Наші плани сьогодні. Подивитися, як того машина з Тему косарка працює.
Ну.
Чи зовсім вона працює, бо може і не працює. Зараз побачимо. І хочемо малинку трошки почистити.
Воно в труси перемелює, що нове, що старе. Стоп!
Ту-ту-ту-ту. Так, то мій Ярослав кадрик війшов.
Mm.
Бачите, то наш дим. На справжнє перше травня. Тут моя Вікуська. А то наші білі ковбаски з парувками, бо будемо робити ходоги. Ти хоч танцюй чи що? І со, і ялинки. Красота. І знаєте, було так пусто на дялках. Пусто, пусто, пусто. Думаю, щось як перше травня в Польщі, як не перше травня. І зараз почали люди з сумками йти. Багато людей, всі на дачі, всі на дачі.
Величезні торби тягнуть.
Торби тягнуть. Всі все тягнуть. І вже тепер чуємо, що то перше травня, а то було пустота, нікого не було. Ми перші. Такі криві в мене вийшли ходоги. Мінімум складників. Тут біла ковбаса. Ще буде сир, огірки квашені, то весь наш салат. Але знаєте, що я зрозуміла? Щастя в деталях, а все інше дурниці. Так, зайчику. Так ми не покажу вам новий майданчик. Тут Вікуська, мотоцикли. Дивіться, який гарний майданчик у нас тут. То осілля Сохачева в Бровінові. Класний майданчик, супер. Дивіться, скільки полишали багато дорогих, ну, таких забавок. І нормально приходиш собі бавитись. Зараз діти мають набагато більше, ніж ми в дитинстві. І це дуже-дуже добре. Ще сьогодні в мене супер такі плани. Я сьогодні хочу пекти сирники, салат робити. Так що зустрінемось в мене на кухні.
А тут моя Вікусінька мені допомагає робити сирник. Вона завжди все любить зі мною пекти. Коли якісь кексики, пряники, вона тут, як тут на кухні вже є. Ну, скажу наперед, сирник не дуже вийшов, але все одно його дуже скоро з'їли. Так, такі в нас проходять вихідні. Тут ми чемно чекаємо нашу маму, яка вже виїхала е, з України, і хотіли зробити їй на другий день такий, ну, сюрприз, як сюрприз. Тут ми з Вікусею збираємось, їдемо до баби, до сестри на квартиру в Варшаву, щоб зустрітися з нашою мамою.
Жовтий?
Дивіться, які ями. То вже Варшава, не тільки в Україні є ями, в Польщі теж їх багато. І є як є, але то дрібниці. То такий кусок варшавського, то Урсус. Це наш автобус, дитина до шести років безкоштовно, якщо маєш документи, їздить. Ну, як документи хочеш, дату народження. То такий звичайний під'їзд. І ми вже в ліфті їдемо на квартиру.
І
І ще, що можу сказати, з бабусею ми так і не зустрілися. Тому що на границі вона просто мала бути в сьома ранку в Варшаві, а була сьома вечора майже. Десь там шоста, сьома вечора.
будемо чекати.
І тут ми вже вертаємось додому. Через метро покаталися трохи, ще Вікусінька любить метро їздити деколи. Ну, то цікаво дитині, бо переважно того в нас в Бровінові метро немає, ні трамваїв, ні метро. І як їздимо в Варшаву, то наша така екскурсія. По всьому. Дивіться, яка в мене дівчинка вже велика-велика, красуня, красуня. Так метро виглядає.
О!
То наша Варшава, самий центр, Середміща. І знов на поїзд, і додому. І зараз будемо вдома, то ми так скоренько біжимо. І купила собі каву, в Вікусі сочок. Всім привіт, то наша розпаковка. Стільки стратила, ніфіга м'ясного не купила. Нічого, ціни, як завжди, все догори, напевно. Або може ще бути тому. У нас не трохи, як знаєте, коли закупки собі запланував, то по-інакшому. А коли йдеш ще з моєю Вікторією, то береш все та й все. Починаємо. Кока-кола по п'ять дев'яносто дев'ять, то, рахуйте, тут маємо сто тридцять сім злотих, то є тисяча триста сімдесят гривень. Кока-кола по шістдесят гривень, по шість злотих. Але це ж дешево, бо так то вона і дорожче може бути. Але можна так серйозно її і не купляти. Вода дешевша коштує.
Акція була, то смачний кетчуп, він по сім злотих, але якщо береш дві, то друга за три п'ятдесят. Так що маємо дешевше. У мене такий голос трохи замучений, бо я тільки після роботи. По злотувці чорний перець. Щось в мене Ярослав почав любити чорний перець в ручці. Бо красуня чекає, коли я їй воду включу з крану. Кайзерка сорок дев'ять грош, то Вікуся попросила. Цибулька три злотих кілограм. Що ще купила? То по злотий сімдесят галеретка. Помідори малинові по вісім злотих кілограм. Це вісімдесят гривень. Картопля по три злотих за кілограм. Але якщо картопля морожена, кілограм коштує сім злотих. вісім. сім дев'яносто дев'ять. Ми купили дві пачки. Яблука тут, напевно, кілограм є, то по п'ять злотих, теж подорожчали. Так, ще одна картопля. На завтра мама приїде. Буде літевський хлібчик чотири злотих. І ще маємо рюкзак. Кава. Кава ціна золото. двадцять три злотих, двадцять два дев'яносто дев'ять. Скільки ми тут маємо кави? Ну, як, небагато. чотириста п'ятдесят грам, я думала пів кілограму. Рахуйте, чотириста п'ятдесят грам за двісті двадцять гривень. Сочок. Не скажу, скільки коштує, в районі чотирьох злотих, напевно. Дивіться, яка чіткість гарна була. Вибачайте. Банановий. Ще один кетчуп взяла, лагідний, само собою. Ще що взяла? Вікуська за три злотих взяла маленький сочок. шість дев'яносто дев'ять маємо такі маскарбони. Я взяла дві штуки, хочу зробити тирамісу на завтра. По п'ять дев'яносто дев'ять такі маленькі вийшли йогурти. Вікуся захотіла, а як Вікуся захотіла, то мама купляє. І то побачила моя гв'яздка. чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Тому такі чеки виходять. Нема чого з дитиною ходити. То маємо п'ять злотих. О, що я вам показую замок. А то маємо по злотувці. І такі закупки в мене получилися. сто тридцять сім злотих, люди добрі. І що їсти є? А нічого.
Але знаєте, що є один плюс. Я збираю пункти собі, і в мене вже десь є на сім злотих на аплікації Граммаркету. Скоро буде виживання за два злотих, бо в мене там назбирається десять злотих. І будемо щось купляти. Може, так буде краще. Так що всім дякую і зустрінемося в наступних відео. Бережіть себе.